Тепла в оселях івано-франківців поменшає. Від завтра вимикатимуть і міські котельні. Появу нової черги чотири три анонсували в Прикарпаттяобленерго. Під щоденні знеструмлення першого лютого потрапляють дванадцять котелень, а також споживачі, які заживлені з ними на одній електролінії і раніше практично не вимикалися.
Є споживачі, які живляться від приєднань, які заживляють об'єкти критичної інфраструктури. І ці приєднання ми не можемо вимикати централізовано, тому ми їх або не вимикали досі, або вимикали в черзі чотири два, коли бригади на наші їздять по Т П і вимикають рубильниками споживачів там окремих житлових будинків. Для того, щоб підвищити ефективність вимкнення, ми будемо вимикати ще ряд приєднань, від яких живляться котельні, якась частина, це не всі котельні, це приблизно, ну це їх є дванадцять штук, які будуть вимикатися централізовано.
Тож вже завтра з дев'ятої до тринадцятої і з двадцять першої до першої ночі на світло групі чотири три не варто сподіватися. Електрики стверджують, це рішення, яке, до речі, погоджено також з міською владою, не впливатиме суттєво на роботу котелень. Без електрики вони остиватимуть лише частково. Проте такий графік сповна вирівняє так звану соціальну справедливість.
Це є вимкнення справедливі, несправедливі, і це якраз ті будинки, котрі світяться тоді, коли у інших людей немає світла. Крім того, температура це не мінус десять і не мінус п'ятнадцять, температура близько нуля і там якийсь невеликий мінус вночі не є проблемою, тому що ми узгодили графік вимкнення цих приєднань з теплокомуненерго, і вісім годин роботи котельні буде достатньо для того, щоб прогріти теплоносій і забезпечити тепло в домівках. На чотири години будемо вимикати раз з дев'ятої до тринадцятої, потім знову вісім годин котельня працює, прогріває все як потрібно, і потім з дев'ятої, з двадцять першої по першу ночі в другий раз буде вимикатися ці приєднання.
Запропонований графік Прикарпаттяобленерго ще може коригувати. Все залежатиме від температури за вікном. Якщо вдарять лютневі морози і не буде ракетних обстрілів, знеструмлення можуть бути коротшими. Ольга Смага, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.